Бо тільки що знімав, розказував і вірші, і все, а то нич не зняло. Автобус чистенький, більш-менш, але сполоснути його не зашкодить. Зараз вже буду відправлятися. І з новин ми отримали 4 нових автобуси «ELECTRON» і ще 4 чекаємо. Ще з новин. Установили от нам такі штучки. Ідеально підходить під смартфон. Дивіться, просто ідеаліті. Можна включити собі. Ой. Включити і віршики почитати, да? Наприклад, українські вірші. А це, кстати, під валідатор або касовий апарат. Я ще точно не знаю. Березовий листочок. І ще не сніг, і навіть ще не іній. Ще чути в полі голос череди. Здригнувся заєць, ліс такий осінній. Куди не ступиш, все щось шарудить. Чи може це спинається грибочок? Чи може це скрадається хижак? То пролетить березовий листочок, то пробіжить невидимий їжак. Автор Ліна Костенко. Так, тут ще був один цікавий віршик. Осінь гарна молодиця. Розгулялась, веселиця, прикрасила все барвисто і шипшинове намисто одягла собі на шию, та чого тільки не вміє. Осінь щедра господиня, гарбузи, картоплю, дині, все зібрала із городу. Не забула і про погоду, заховала у тумані сад, де яблука рум'яні. Там, де груші соковиті, зранку дощиком обмиті. Листя жовте розтрусила, де береться в неї сила. Осінь гарна молодиця, літо нам вже тільки сниться. Автор Тарас Григорович Шевченко. Так, нам час відправлятися, хлопчики-горобчики. Вот, я знімав, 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 а потім смотрю, а камера не записує. І от це дуже таке случається часто у фірми GoPro. І ти думаєш, розмишляєш, йолки-палки, та це ж як так? Я от це все робив заново. І віршики читав. Ну, взагалі, це GoPro. І це всім сказано. Ні, не так.
Це GoPro. І це все. Роблю в Ужгороді на 24-му маршруті. У нас осінь, сьогодні вже неділя. Зранку було мінус 1 градус, якщо я не ошибаюсь. А днем так, 12. Але вже скільки днів сонечко світить, сонечко. Цікаво, досить така осіння, така хороша, суха осінь. Електрокар взяли, поклали на автобусну зупинку. Да? Ну так, на границі. Нікого нема, дивіться. У неділю всі сплять, всі відпочивають. А може пішли люди за грибочками, а може і ні. Дивіться, хлопці і мужики грають у футбол. Оце да. Оце спорт, це сила. Фух, я робив у п'ятницю, вчора робив і сьогодні. Закінчую. І в мене потім йде 3 дня виходних. Графік у нас з напарником, ми робимо 3-3. Тобто 3 дня робиш, а 3 дня відпочиваєш. Так, тут також нікого нема, да?
Наступна зупинка міська.
Взаді нас теж нікого нема. Людей нема. Я трошечки запізнююсь, але це от так О, і ще один, дивіться. Рів'ян. І ще один, який вже по щоту, по рахунку. Електрокар, джип. Із Америки, якщо я не... А ні, а не із Хорватії? От, чесно кажучи, дуже би цікаво на такому провестися. Дивіться, ніхто не виходить, нікого нема. На зупинці нікого, все, їдемо далі. І зато я з кінцевої відправляюся чуть-чуть із запізненням, щоб потім от не чекати.
Наступна зупинка
Тут, дивіться, теж на зупинці нікого. Так, ніхто не хоче вийти, нікого.
Зупинка міська.
18-ка їде. Та хто у нас? Вася. А ні, не Вася, це Олег, один з нових. Хто у нас робить на фірмі. Раніше він робив на маршрутці. Але він, я вам скажу, настільки спокійний, настільки уверений, упевнений. Хороший, спокійний мужик. Ну, такий, як я. А може і ліпше даже десь. Не знаю. Тут у нас от тут зупиночка є на зупинка магазин Ера. Так. Відкрию всі двері, маленько провітрю.
Відчиняє.
Так, мені син щось там писав. Добре, заходьте. Зелене світло, але бачите, ми вже не успіємо. Надо здачу приготувати і білети. Білети завжди тут пенсійні. Білети беріть. Ніхто особливо не хоче брати білети. А, о, дивіться, яка десятка, бачите. І малий мені дзвонить, да? Що дзвониш, Дімаська? Тож, одна оплата була з карткою смартфоном, інша була оплата налічкою. Алло, Діма, да, слухаю тебе. Алло. Що? Не чую нич. Що сталося? Музику виключу, да? Так, музику виключу. Знімав я знімав, і малий дзвонить, каже, татко, біда. Ну, там такого нічого страшного не случилося. Говорю, мов, тримайся в руках. Дітваку, держися, все, все добрі, нич такого. Бувають, інколи щось вломиться, да? Якась штука. Та кажу, ще мій бой. Нічого страшного. Так, мало сонце, так мені у писок б'є. О, дивіться, Лас їздить на Пацканьово. На тижньовку до второго. Я поїду в Пацканьово. В Пацканьові дуже добре. В Пацканьові просто клас. На тижньовку. Пацканьовку. Я уїду. Да-да-да. Так, тут у Фейсбуку глянув, що виставили. Ужгородська міська рада виставила, що перші 4 автобуса і не з 8, а вроді 12 або 13 автобусів буде скоро вже. А перші 4 вже є у нас у гаражі, вже чекають на реєстрацію. УМРЕО і так далі. А коли вийдуть на маршрути, незрозуміло. Тут ніхто не хоче вийти, ну маленько привстану. Ні, не конич, не конич. Лада, Самара, Самара. Самара – це город у Росії. Велике, велике місто. Самара. О, подписчики, привет, привет. Как раз попали. Якраз попали у відео. Підписники.
В коментарях у Фейсбуку говорять, коли на сімерку дадуть автобуси сині, бо там, да, там люди їздять в тих в жовтих, так дуже їм там сложнувато їздити, бо не дуже розмістишся у маленькому автобусі. А в наших би у великих розмістилося би файно. Але на шахті там для нас спочатку треба спланувати розвороти, бо там слишком вузько. Для наших автобусів там достатньо буде проблематично, якщо хтось на легковушці, то остановиться, то все. Так, в мене обід. Я всіх розгружаю, а цих не запускаю, бо в мене обід. А фотки повставляю. Фотографії повставляю з коментарями. Всі, все. Я не їду, нет. Так, чекайте секундочку. Ми не їдемо. Нет. Обід, нет. Нема, не їду. Так, всі вийшли, цікаво. Никонич не забув. Никонич. Все, в мене обід. Ідуся, розвернуся, встану. Далей, дялей, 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 дялей. Так, де там? А відео там є, да, от. Мер наш. Нові автобусики. Господи. Владик вон попав у відео. Всі попали у відео. Автобуси ще у целофані. Я оставлю вам із ссылки і все, а ви собі глянете вже. Там саме цікаво, звісно, в коментарях. 5 коментарів. Дасть Бог сімку замінять на вісімку і на 50 осьмічку. Да, там теж якраз цікаво. 11-ку. Ну і так далі. Все. Всім привіт, всього хорошого. В мене обід. Чао-чао. Всім всього найкращого.
I love my dog. Those big round eyes. I love my dog. He's light of my life. He curled up next to me. Our life is now complete. He's a fluffy dream, cutest thing I've ever seen. He curled up next to My life is now complete. He's a fluffy dream, cutest thing I've ever seen.
І поки в мене ще є одна хвилька до відправки, бонус віршик про любов. Вас так ніхто не любить, я один, я вас люблю, як проклятий до смерті. Земля на небі, вечір, щастя, дим, роки і рік, сніги, водою стерті. Вони мені одне лиш, ви і ви, димлять століття, води і народи. Моя ви пам'ять степу ковили, зорі, небесний голос і свободи. Дивіться, гляньте, мій то голос ваш, як світиться він тепло на світанні. Я вас люблю, як сіль свою сиваш, як ліс у грудні свій листок останній. Автор Микола Вінграновський. Це для всіх, хто любить або любив, або кохає, або кохав. Всього хорошого.